А ну, якщо говорити про цю зустріч Токаєва та Путіна, ну, ми всі пам'ятаємо, який ажіотаж викликав виступ Токаєва на цьому так званому Петербурзькому економічному форумі, там коли фактично він казав, що там принизив він Путіна, зараз він переобирається, у них ось таки відбувається діалог. Який ми можемо з цього зробити висновки? І, скажімо так, тут, тут ініціатива все ж таки зараз у чиїх руках, у Путіна чи у Токаєва?
Ви знаєте, коли е, е, Токаєв на цьому Петербурзькому саміті сидів і розповідав про те, що вони не визнають Д Н Р, Л Н Р, у нас в Україні прям це викликало захоплення. А для мене зрозуміла, ну, проста історія. Казахстан сьогодні і сам, власне, Токаєв, а він, так би мовити, зорієнтувався повністю на Китай, він дуже зав'язаний на Китай, і любов, і такі щирі стосунки з Російською Федерацією будуть, були, так би мовити, лише причиною того, що так вигідно сьогодні Китаю. І Токаєв буде між цими двома гравцями намагатись лавіювати. Тому у Токаєва нема самостійної політики зовнішньої, це однозначно, бо в Казахстані насправді є три дуже великих сили, які себе почувають там більш-менш як вдома. Це, власне, Китай, це, власне, Росія і Сполучені Штати Америки, які контролюють там енергетичну галузь. А Токаєву залишається, ну, їздити по е, цим трьом столицям і розповідати про стратегічне партнерство. Чим це все закінчиться для Казахстана? Я думаю, не менш серйозною трагедією, ніж закінчилось для України. Бо те, що сьогодні з Росією намагаються, Казахстан намагається вибудувати якісь стосунки, це є е, все, ну, так би мовити, це все ми вже з вами проходили. Ми вже вибудовували колись стосунки. Були і братніми народами, і мали історичні якісь спільну історію, і, і не знаю, там сестрами називались, і братами, і ким, і чудой бідой ми називались. Так от, в кінці кінців, сьогодні ми маємо на це дивитись, як на ситуацію, коли Токаєв між грою Китая і Росії намагається, ну, піймати і свою рибку.
Угу. Ну, а фактично, тобто зараз Казахстан намагається заробити на Росії, на цих втікачах від мобілізації, на всьому іншому. І навіть, мабуть, на нафті, яку не хочуть купувати російську, теж, мабуть, Казахстан хоче підзаробити, продавши свою.
Ну, розумієте, заробити, заробити це само собою, да, там не менше олігархічні клани, а в Казахстані я вам ще розкажу, що там не просто олігархічні клани, а це родинні клани. У них ще зберіглась а, система, коли роди займають якісь посади, відповідають за якісь території, родичі мається на увазі, і управляють цими певними територіями. Для Казахстана, наприклад, досі є важливим поділ на середній, малий і старший жуз, де жузами вони називають, ну так би мовити, географічні регіони. І якщо ти з молодшого жуза, а це північ Казахстана, від центра до півночі регіон Казахстана, то ти завжди будеш другосортний перед казахом, який є зі старшого жузу. І, до речі, конфлікт, величезний конфлікт, який був, і чому, наприклад, столицю перенесли свого часу казахи з Алмати до Астани, знаєте? Назарбаєв був вихідцем з мла... з середнього жузу. І в старшому жузі, в Алматі, його ніколи не сприймали. І він змушений був аж столицю перенести в Целіноград.
Це, пане Юрію, так. До речі, я так розумію, на півдні, на півночі, вибачте, Казахстану, то там, де, оце, я так розумію, найменш поважні живуть, то, то це там і росіяни живуть, осідло ті, що в Казахстані.
Ну, скажімо так, росіяни осідло живуть і росіяни традиційно живуть. Це північний, центральний і менше південний Казахстан. Але вони приблизно рівномірно розподілені по всій території Казахстану. Но дійсно, що до Росії їх більше, а до пів... на південь, туди до Узбекистану, Киргизстану менше.
Так, і знову ж таки, тут в цій заяві по результатах цієї зустрічі вкотре зазначається про те, що переорієнтація відбувається у Росії на азійські ринки, але ми бачимо, що а, все ж таки там зараз теж намагається Європа ініціативу перехопити, і Байден з Сі Цзіньпінем зустрічалися. Отже, чи можемо ми сказати, що плани Путіна все ж таки підзаробити на азійському ринку, вони не так ідуть, як йому б хотілося на сьогодні?
Ну, те, що Путін переорієнтовується від західного світу в азійський світ, або в східний, правильно сказати, світ, то тут правди ніде діти. І е, вони уходять не тільки е, з, е, економічно з, з, від Заходу, а в першу чергу ідеологічно, стратегічно. Я, правда, собі не уявляю, як це Путін європейських, ну, принаймні, за якимись там антропологічними ознаками росіяни є європейцями, як він їм буде пояснювати уявлення про те, як треба жити з, в Азії і з азійцями, бо росіяни до кінця не розуміють, вони ж в кіно тільки дивляться, що там в Китаї робиться, як в Китаї добре живеться. І вони, очевидно, уявляють, що якщо туди покланяться піти, то і вони так будуть жити і такою ж стануть технологічною країною. Але те, що у Путіна немає зараз іншого виходу, як шукати співробітництва з азійськими країнами, з африканськими країнами, то це дійсно так є. Чи вдасться, питання стоїть наступним чином, чи вдасться США і європейським країнам, а, так би мовити, не дати можливості Путіну а, торгувати з цими країнами, не порушивши санкції. І чи будуть ці країни азійські зважати на санкції? Оце ключове питання. Тому що насправді і Китай, і Індія, і Бразилія, і інші країни готові співпрацювати з Російською Федерацією, не дивлячись на те, що там робиться в Європі, де там війна там і так далі, і так далі. Але все ж таки санкції, як би там не було, діють. Китай собі не може дозволити Росії за будь-які гроші постачати зброю. І це є дуже важливим моментом. Тому е, я думаю, що західним країнам необхідно посилювати тиск. І от прийняття Європарламентом рішення про визнання Росії країною спонсора тероризму, е, що дод- накладає додаткові можливості тиснути як на Росію, так і на треті країни, які б з ними торгували.
Угу. От, до речі, щодо питання санкцій. Рада Є С включила порушення санкцій до списку злочинів Євросоюзу. Прес-служба інституції про це повідомила. Наразі держави-члени по-різному визначають, що є порушенням санкцій, введених після вторгнення повномасштабного Росії до України, та які заходи покарання мають застосовуватися. Включення порушення санкцій до списку злочинів Є С є першими з двох кроків щодо забезпечення однакового ступеню застосування санкцій на всій території Союзу та припинення спроб обійти або порушити обмеження. Ми вже бачили так ці спроби, ми вже бачили реакцію на ці спроби. Ну, тобто зараз фактично азійські країни в тому числі, вони стають перед вибором втрачати європейський ринок або отак от сіро торгувати з Росією. Так, у їх у такий зараз поставили фактично позицію, і чи вона ефективна?
Абсолютно, абсолютно, не тільки європейський, а ще американський ринок. А давайте не забувати, що це, ну, значна частина, це до п'ятдесяти ринків, до п'ятдесяти відсотків ринку, світового ринку, європейські, американські країни. Да? Сьогодні зупинити економічну співпрацю з Америкою не може собі дозволити ніхто. Я маю на увазі, якщо країна хоче бути технологічною. Навіть Китай, який ми чомусь привикли в Україні уявляти як там супертехнологічну країну, вона залежить від американських технологій. Те, що на всій техніці стоїть е, штамп «зроблено в Китаї», ще не означає, що цю технологію не придбали в Швейцарії або в Сполучених Штатах Америки. І ми це з вами повинні прекрасно розуміти.
Тому е, от так, таке рішення, про яке ви зараз говорите, є на часі, є дуже важливим. А хоча воно важливе і для самого Європейського Союзу. Привіт Орбану, привіт тим компаніям Словаччини. А ви пам'ятаєте, коли почали там розбирати іранський дрон на детальки, то побачили, що і словаки там щось постачали, а в...
Давайте не, не будемо вдаватися в деталі іранських дронів, бо там чого тільки не було в тих дронах. Там дуже багато чого знаходили.
Да, да, не буду, але, але привіт усім. І якщо раніше Орбан, якийсь Орбан, будучи членом Європейського Союзу, міг собі дозволити щось там підпорушнуть, а його пожурили і незрозуміло, яким чином на нього натиснути, в тому числі це законодавство приймається для таких країн, в тому числі.
Да.
Тому говорити про глобальний ринок, я думаю, рішення Європейського Союзу є слушним і важливим.
Так, до речі, щодо Орбана і загалом Угорщини, то бачимо, що вже потрошки це теж діє, там починає так дуже-дуже обережно, але от якісь все ж таки риторика міняється. І президентка, до речі, цими вихідними Угорщини так до нас була.
Перестаньте, перестаньте.
А...
Року бюджетного Є С розподіляє кошти на наступний рік. Про що ви говорите? Зараз Орбан листопад-грудень буде як зайчик розповідати все, що треба, і всім, кому треба.
Угу. От, звичайно, що, ну, just business, тут теж є такий момент, але от якщо теж оце все, що ми говорили з вами зараз, перекласти на от країну-агресорку, і через яку взагалі ці всі санкції були запроваджені, щодо якої вони були запроваджені, то чи це їм завдає шкоди? Війна – це економіка, так? Війна – це оборони, ну, усіх нормальних людей оборони, у них для нападу цей комплекс використовується. А от чи впливає це все, оці всі санкції, ці всі рішення Євросоюзу, Єврокомісії на те, що всередині Росії відбувається, і на її здатність, а в тому числі на фронті нас атакувати, чи у цивільне населення тероризувати ракетами?
Та, звісно, впливає. І я хочу сказати, ми всі в Україні, звісно, очікували, що після введення санкцій навесні, оцих перших ще санкцій, там російська економіка паде, і для нас був взагалі шок, коли укріпився російський рубль. Е, укріпився настільки, що ми не могли зрозуміти санкції, все обмеження там і так далі, і так далі, а російський рубль укріпляється. Але тим не менше економіка є нелінійною історією, і е, для того, щоб санкції запрацювали так, як потрібно, вже має, має пройти якийсь час. Вже російська економіка починає гальмувати, а я думаю, що в наступному році ми матимемо з вами, бачитимо, бачитимемо дуже серйозні проблеми з економікою. Тим більше, що на грудень вводяться обмеження по продажі нафти і встановлення там стель цін. Все це на Росію впливає не так швидко, як нам би хотілося, не так ефективно, як би нам хотілося, тому що в будь-якому разі європейці змушені були купувати газ і е, вкидати в російську економіку по мільярду в день, а плюс там інші експортні статті. Це, це серйозні кошти. Але навіть ці залежності від газу і нафти Європа зменшує, а для Росії, для Росії буде ускладнювати взагалі економічне положення.
Угу. А, так, до речі, от той, та стеля цін на нафту, яку п'ятого грудня мають в Європі розглядати, це ж якраз, якщо я не помиляюся, шостий пакет санкцій, так, а у нас зараз назріває дев'ятий вже.
Ну так, стеля, стеля вводиться. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, знаєте, коли ми в Україні розмірковуємо про санкції, я б хотів щодо Російської Федерації, я б хотів би, щоб ми, українці, одночасно ще й розуміли про те, що кожне введення санкцій – це мінус для економіки країни, яка їх вводить. Тобто серйозні ці обмеження призводять до погіршення економічної ситуації в цих країнах. Це не просто так забрали газ, давайте сьогодні вентиль закрутимо і ми будемо жити без російського газу. Наприклад, Росія традиційно з вісімдесятих років постачала цей газ в Європу. Всі ще в вісімдесяті роки із Америки їм постійно говорили, що ви робите помилку, ви на сто відсотків від Рос... від Радянського Союзу будете залежні по газу, що вам потрібна диверсифікація, що потрібно шукати інші джерела. І ось прийшов час, коли вони вигодували на цих газових грошах монстра, який же ж їх і почав пожирати. І сьогодні просто закрити вентиль, або просто сказати, все, ми з вами не дружимо, без серйозних втрат для європейської економіки неможливо. Тому, коли ми вимагаємо від європейців закрити там щось Росії, ми з вами маємо розуміти, це має все, що закривається, це закривається і для європейців, і для тих країн, які вводять ці санкції. Тому, з одного боку, мені хотілося б, щоб ці санкції були більш руйнівні і більш складними для Російської Федерації. А з іншого, я розумію, наскільки західним країнам важко дається прийняття кожного з цих рішень.
А так, це зараз дійсно складні рішення для всіх, простими їх не назовеш. Але натомість теж, якщо говорити про ефект санкцій, я не знаю, чи з ними пов'язана наступна наша новина. От, пане Юрію, якраз ви нам це і розкажете. Я про зустріч директора Ц Р У Вільяма Бернса з його російською, так би мовити, колегою Сергієм Наришкіним. Деталі цієї зустрічі у США розкрили. Відбувалася, нагадаю, ця бесіда ще чотирнадцятого листопада у Туреччині, у Анкарі, за словами тимчасово повіреного у справах посольства США у Росії Елізабет Рут. Головним обговорюваним питанням сторін стали саме ядерні ризики. Отже, про війну в Україні нібито не йшлося, хоча я не знаю, як ядерні ризики без цієї теми могли у них обговорюватися. Іншою темою було звільнення двох громадян США, які наразі ув'язнені на Росії. А саме це Брітні Грінер і Пола Вілан. Додам, що Сполучені Штати вже декілька разів протягом останнього року відправляли Бернса на зустріч із Наришкіним, от як ветерана дипломатії, як екс-посла до Росії. І це фактично став ну, такий напівпублічний, напівпублічна зустріч перша представників е, великих таких спецслужб. Отже, чи дійсно могло бути тут теж впливом цих санкцій, так, така більша зговірливість і на контакт, ось таке більше бажання піти з боку Російської Федерації. І а от чи можемо ми от зараз вже минуло два тижні які, про якісь наслідки говорити? Бо дуже було багато у нас і міжнародних самітів, було і візитів багато, і заяв. Можливо, якось можемо ми зараз прослідкувати, от на яких ми зараз стоїмо позиціях.
Ви знаєте, коли я зрозумів, для мене якби початок повномасштабного наступу не став якоюсь дивиною. Я думаю, ви навіть в ефірі вашого телеканалу «Апостроф», якщо піднімете архіви, будете розуміти про, про те, що це для мене не стало якоюсь новиною. Але коли я зрозумів, що війна буде незабаром, це коли Бернс приїжджав до Києва і зустрічався з Володимиром Зеленським, тому що насправді такого рівня люди не зустрічаються з якихось політичних чи якихось незрозумілих причин. Тому спілкування Бернса з Наришкіним, очевидно, не носило прямий якийсь переговорний характер, а в першу чергу американці на досить серйозному рівні. А ми з вами прекрасно розуміємо, що це одна з ключових осіб з точки зору прийняття або підготовки прийняття президентом Сполучених Штатів Америки рішень, він, очевидно, Наришкіну, а дійсно вони зустрічались якраз коли пік напруження обговорень можливого застосування ядерної зброї відбувався. Так от вони, звісно, обговорювали ядерну проблему. Ну, і, звісно, говорили її в контексті України, тому що Росія, врешті-решт, могла б або погрожує застосувати ядерну зброю не в Вашингтоні і не в Лондоні, а на території України. І, <clears throat> очевидно, американці розповідали про те, яка буде відповідь е, Сполучених Штатів Америки, якщо ядерна зброя, або навіть е, пригадайте про брудну бомбу, скільки мови йшло, і всі в Росії розповідали, що Україна там готує брудну бомбу, і я так думаю, що всі вже в Україні вивчили, що це таке. Так от, про все це дійсно говорили, але, напевно, не тільки. Будуть Сполучені Штати Америки шукати ще канали, по яким будуть вони розмовляти щодо майбутнього Російської Федерації і майбутнього війни українсько-російської. Чим вона має закінчуватись, за яких умов і на яких умовах росіяни будуть говорити щодо миру, щодо завершення війни. Ну, звісно, не я, ні хтось вам інший адекватно не розповість про те, що саме, про що саме домовлялись, але зустрічі такого штибу говорять про те, що Росія готова йти на контакт, в неї не все гаразд. Я думаю, тут великим е, військовим експертом не треба бути, розуміючи, що на полі бою Російська Федерація програє, в інформаційній війні програє. Навіть зараз е, оцей енергетичний тероризм, яким зайнялася Російська Федерація, і той не спрацював. Мені здається, українці викупили всі павербанки і зробили запаси тепла і їжі, і готові далі відстоювати свою незалежність, плюючи на цю Російську Федерацію, на всі їх погрози, як в інформаційній, так і в військовій сфері. Тому е, будуть, були ці розмови, і ці розмови достатньо серйозні. Про що вони? Ну, очевидно ж, про те, чим закінчиться війна.
Звичайно, що перемогою України. Пане Юрію, я вам дуже дякую за те, що до нас долучаєтеся. На жаль, вже ефірний час наш на сьогодні вичерпаний.
Дякую вам.
До нових зустрічей в нашому ефірі.